Хочу сказати, я познайомилася чисто випадково, побачивши Олю нашу, от, побачивши в Тіктокі, я думаю, що вона говорить. Послухала її, тут появилася Олена, я послухала її. Знов Олічка появилась, е, щось воно є. І я просто виписувала у Вінниці, познайомилася з дівчиною, я брала в неї, е, брала вітаміни. Дивлюсь, і в неї елев. Я кажу, вийшли мені, а вона, це дорого. Я кажу, ти ж п'єш, п'ю. Так а що воно погано? Не знаю. Я ж взяла цей елев, вона мені вислала, але ж я ні з ким не совітувалась і почала його вживати. Ну, звичайно, я ж по цілій почала, у мене тиск піднявся, бо я гіпертонік двадцять років. От, і тиск я почала зменшувати, почала, думаю, ну, може, я там переріжу чи якось там, ну, перерізала спочатку. А тоді вона мені подзвонила, каже, можна розкручувати. І я почала пити. Іду по Незалежності в нас, по Броварах. Валя сидить там коло магазину. Дивлюсь, сумка в неї сидить і Люда. Дивлюсь, сумки в них стоять. Дивлюсь, елев, така коробочка, як мені вислали. Я кажу, дівчатки, ви що, п'єте елев? А вони, да. А мені ж ніхто не сказав. І я, шановні, звертаюсь до всіх, хто це бачить. Коли я почала цей елев пити, у мене настільки відібрало ноги. А чому? Я зараз назву вам чому. Бо я нарахувала в себе дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Це хвороб, які в мене вже існують, яких я набрала за свої роки. Мені всього сім плюс два. Правда, один мені мужчина сказав, що вам дев'яносто років. Я кажу, воно ж і видно, що мені дев'яносто років. От, я тут ось їх усіх виписала і потрошку виписую, що проходить. Я п'ю всього, оце буде другого е, серпня, чотири місяці. Але результат дуже великий, дуже великий. Я настільки, ну, рада, Олечка, я кланяюсь перед вами отак.
Дякую. Тамарочка,
На коліна можу стати, плакати хочу.
дякую вам, Тамарочка.
Спасибі вам, що ви завезли його.
Дякую.
Я дуже, я стою на коліна перед вами. Моє сонечко, чесне слово. Я можу вам тут шпагат зробити, можу мостик зробити, що хочу зробити можу. Бо я бивша спортсменка, я отримала травму. У мене треба було, у мене ж дочка лікар, значить, мені треба було операцію яку робити, я хочу вам це назвати. Значить, вона сказала, як хочеш, а стегновий сустав лівої сторони буде міняти. Це цю весну. Я коли той кажу, ні-ні-ні, гроші тратить, там мені стільки років, хай на осінь, думаю, буду відставляти.
І що ж ви думаєте, коли я почала пити цей елев, мене ж як прихватило, я не можу вставати із ліжка. Я би ви бачили, як я сповзала і як я вставала. І я інструктор по фізкультурі в дитячому садку, я єле доходила. І чотири дні, я вже на четвертий день, коли прийшла на роботу, і думаю, завтра я подам заяву на звільнення, бо я вже ходити зовсім не можу. От, і що ви думаєте, чи воно почувствував той елев? Більше давай працювати. Я на п'ятий день вже встала. На це я просто звертаюся, щоб люди не боялися, бо в кожного організм свій і по-різному діє. І я почала бігати, тепер я мастер спорту, я що хоч вам тут зроблю. Сяду на шпагат, хоч щоб руки не той. Що хоч зроблю. Настільки він діє, вірте. І не гайте часу, звертаюся там до всіх своїх знайомих, родичів, лікарів, до всіх науковців. Пийте елев, давайте людям, тому що це наше здоров'я. Не гайте часу. Кажете, дорого? Так от я спеціально сьогодні взяла цей клунок. Я оце ходила у сумочці, це в мене всі вирізані ті ліки, які я вживала. А я приходила в аптеку, ага, мені треба оце, витягую, дайте мені оце, а оце. І коли я порахувала, скільки я грошей тратила на оцей кульок, то, вибачте, це десята доля, оце, що я п'ю елев. Так що я дуже вдячна цьому продукту. Вживаю я, ну, я хочу ще сказати, значить, у мене за ці чотири місяці, в мене я кожного дня пила від алергії. Зараз я не вживаю. Тепер мені весь час дочка приказувала, мама, ні в якому разі не можна, зараз знайду, вже позабувалася. Поганий сон був у мене, алергія, так? Ну, сідалищні нерви я не могла висиджувати на роботі. Я, чесно вам скажу, я з дітьми працювала, але коли, наприклад, на комп'ютері мені працювати, то я минут п'ять посиділа, а то отак на комп'ютері, бо сидіти мені не можна. Зараз я поїхала в Трускавець на семінар, висиджувала цілий день і ще б сиділа, слухала, тому що і я дуже рада, що побула на цьому семінарі. Я багато чого взяла. Тепер розказую, що в мене. Печінка, нирки, шлунок, господи, поганий сон, алергія пройшла, гайморит. І оце мені весь час предлагали лікарі проколювати. Дочка каже, ні в якому разі. От полощі там і проче. Гайморит, ви якби побачили, що з мене несло, так це я, я вам і розказати. Я просто розказую, що в нас у кожного по-різному буде. Може, в когось через рік, а може в когось через... Ну, в мене іменно, я три місяці, це чотири. У мене зміни дуже великі, я дуже рада. Так, і ще що в мене таке, ну, жировик.
Піду в лікарню, проходить медосмотр. Я йому кажу, ну, ну, пожалуйста, бо в мене мама вмерла так від цього. Жировик був, а потім рак і за чотири місяці вбралась. Ну, дуже прошу вас. Ну, добре, прийдете на слідуючий раз на прийом, і ми як щось придумаємо. Жировик був великий. Я не замітила, де він дівся. Тепер, я ж не бачу, що я худаю. Я навіть не замітила, я вам чесно кажу. А ми ж у підвал бігаємо з дітьми. І я, жилетка в мене була, ну вона не сходилась на мені. Я так накидала її і все. А тут у підвал біжим, жилетку оділа, застібнулась. Я взагалі була поражена, понімаєте, я ж не знала. Думаю, що таке? Ще раз попробувала, вона ходить. І я скинула за ці оці три місяці вже п'ять з половиною кілограмів. Може, хто мене бачив, у мене такий животик отут був, отакий. І незамітно ні по обличчю, я ні по чому не замітила, що це я, це дуже гарно. Тепер дуже в мене, я поламала ногу, і там у мене і артроз, і, господи, що тільки, і коліна, і все. І я зараз відчуваю, як, ну, просто хочу сказати, щоб не боялися. От, наприклад, у мене стегновий. Інколи так починає, наче щось крутить. Чуть-чуть. Уже, ну, мені ж уже, уже мені дуже гарно. Але все-таки буває. Значить, він діє. Розумієте? Тепер, е, е, зріння в мене дуже гарно почало, я бачити почала. Я замітила по чому окуляри. Прийшла, купляю, кажу, дайте мені, пожалуйста, плюс три. А вона каже, ви подивіться, дає бумажку мені, каже, і про які ви плюс три говорите, коли у вас плюс два? Я кажу, да такого не може бути. Даєш мені цю бумажечку, то я кажу, да я добре бачу. А вона каже, так у вас плюс два. Уявіть, я проносила плюс три і думала купляти більше. А воно вийшло плюс два. От вам, бачите? Так що я звертаюся, хочу, ну дуже багато я хочу вам розказати. П'ю, зразу кажу, що я вживаю. Елев – це клад, це клад. Це я його так цілую. П'ю зараз я по цілій, пила по половинці, зараз по цілій п'ю. Уже я почала ж купляти, дуже гарно. Я вдячна Валі, Валя допомагає, як це зробити все. От, і я Елев. Тепер вона мені порекомендувала, я не хочу показувати, мене дуже ліва, ліва, значить, дуже великі вени були на ногах. Мені операцію предлагали, все. Я не хотіла нічого цього робити. Ви якби побачили, що з цими венами робиться, я в шокі. А чого порекомендували мені кардіо? Рекомендую всім. Прекрасно. До ніг мені приписали ренеджер. Ну, то есть я. Приписали, я сама ж читаю, Олечку, Олечку слухаю, ну, приписують у тіктокі. Всіх слухаю. Сама почала пити, исключительно для рук, для ніг. Це дуже гарно. Оце я п'ю. Так, а що ж ще?
Колаген.
А, ні, колаген я тільки четвертий день п'ю.
Молодець.
Но вкусний, очень смачний. Так що я е, звертаюся, я тут даже написала, хай там дочка моя Е, ну, не ругає мене, звертаюсь до всіх лікарів. Будете знамениті, якщо ви будете лікувати. Це ж ліки, це ж не ліки, це ж не таблетки. Не можна говорити, що ми обійдемось без лікарів, без аптеки. Цього не можна говорити нам. Але це клітинне харчування. Харчуйте своїх хворих оціми, ну я скажу, продуктами харчування. Вам будуть дякувати люди. Я звертаюсь до доньки, до своєї, до лікаря, яка теж знаменита, хороша як лікар. Вона стісняється, але я від людей чую. От, і теж хай вона, хай більше, я їй все скидаю, вже й підключила, щоб вона читала. І я їй кажу, ти поїдеш у Париж, ось жалко, що ти в Трускавець не поїхав. Готуйся, кажу, на грудень у Трускавець, ти послухаєш і без стіснення, шановні лікарі, я вас дуже прошу, давайте продукти, хай люди наші будуть і наші діти будуть здорові. От, це раз. Тепер звертаюся до міністра, до нашого, до нашого міністра. Міністра нашого, це Броварського, який... Добро, здрасте. Ну він же наш міністр охорони здоров'я, ви що? Він же з Броварів, на велосипеді зі мною їздив тут по алеї любві. От. Я звертаюсь до нього, хай він заставить, щоб лікарі такі подружилися з цією компанією, тому що це, це незамінімий. Хто новий, будь ласка, чоловіків у нас мало, які вони, я не хочу сказати, ну...
Розкажи про новий продукт.
Ой, от новий продукт, то опасний дуже. То для моло...
Ми, ми сьогодні отримаємо, будемо
Якщо ви хочете, я ж вже в возрасті, так що я можу сказати, але якщо ви хочете, жінки, щоб ваш чоловік чудовий був і прекрасний, купляйте йому той новий тестостерон. Та ви що, це чоловіки ваші будуть, це взагалі, як ізюмінки. От, так що я звертаюся до всіх, і оці, хто новий, дуже прошу, не жалійте, не тратьте часу. І не, я дуже прошу. Оце тільки ви тільки згаєте час і все. Дякую.
Дякую, Тамарочка.
Дякую.
Тамарочка, а
Дякую. Дякую.
Тамарочка, передавай.
Олічка, Олічка, будь ласка, виходьте сюди.
Стоп, стоп. Будь ласка.